Землю в обмін на радіошуми.
Саме цей план передати Орді українські землі, щоби припинити війну, дуже цікавий і, головне, оригінальний. Більше ніхто такого не пропонував до цього пана, і от вам сюрприз. Правда, ні план, ні пан не уточнює, які землі, на якій міжнародно-правовій підставі і, головне, хто саме буде передавати. Мається на увазі тільки частина українських земель. Яка саме? А хто буде вибирати, визначати, маркувати, а приймати? А як буде оформлятися передача? Якщо на підставі міжнародного права, то така передача неможлива і не відбудеться, як незаконна, тому що жертва в цьому випадку діє під примусом агресора і жодна подібна операція не може відбуватися та бути узаконена, це навіть не продаж краденого будинку, це гірше. Чи може фахівці із США збираються оформити прийом-передачу цих земель меморандумом, подібним до того, який гарантував Україні захист, в тому числі і від США? А яка особа від імені України буде підписувати цей нікчемний папірець? Якщо президент України, то такий документ буде незаконним. Ми не знаємо, як це відбувається в США, але у нас все повинно відповідати основному закону, Конституції України. Тому якщо президент спробує підписати такий папірець, він одразу стане кримінальним злочинцем через те, що в Конституції щодо цього встановлена пряма заборона, а значить, і сам документ, підписаний під примусом і злодієм, точно не буде легітимним із самого початку. А що станеться з офіційно визнаними кордонами України? Їх відмінять. А хто, а на підставі чого? Ради безпеки в ООН в цьому випадку не вистачить. А яка сторона, особа, країна візьме на себе обов'язок відновлення України після того, як ці орки зруйнували її міста, села, галузі, інфраструктуру, повбивали невинних? Тут же ж план про цукерку. Щоби Україна погодилась, США припинило допомагати, а потім що між Ордою і Україною відбудеться далі, то вже їх проблеми. Правда ж, панове американці? Чесно кажучи, наш план по мінуванню і підпалам всього того, що ми будемо проходити, відступаючи на захід, рятуючи український народ і армію, нам подобається все більше і більше, а ви там якось домовитесь із Ордою, і з Європою, і з війною, яка піде далі і дуже швидко дійде і до США. Ой, ще один маленький нюанс. Поверніть нам, будь ласка, нашу ядерну зброю, що ми віддали в обмін на ваш захист, який не отримали, щоби ми, закріпившися десь на своїх землях, підготувалися і почали звільняти країну без вас, вашого Трампа, його Маска, упиря і іншої нечисті. І не звертайтеся до нас як до партнера чи союзника. Ця війна – це тепер ваш, а не наш клопіт, воюйте досхочу, а ми якось вистоїмо і не таке переживали.